Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні покажу вам квасолю в цьому році. Що там, які сорти, який врожай, як вона росте, чи достигає, чи вже достигла. От, пишіть, будь ласка, в коментарях, що там у вас з квасолею в цьому році, і які сорти ви найбільше полюбляєте садити. Звичайно, вподобайку, підписка на канал. А ми розпочинаємо. І так, квасоля. Як бачимо, квасоля цвіте. Дуже такі гарні ці квіти. Ну, от такі червоненькі, біленькі. Але також уже, якщо зазирнути під низ куща, що ми побачимо? Що ми там побачимо? Правильно, вже сухенькі боби квасолі. От, є. Бачимо, під кожним кущем вже є. Сухенькі, гарні, підсохші, висять, хоча зверху ще цвіте. От. Біленькі. Мені особливо подобається от червоний цвіт. Бджола літає, запилює. Така гарненько червоним цвіте квасолька. Ці сорти вже майже посохли, також потрібно де сухе позбирати. Не дай Бог доща, потім знову сушити, а так вона вже суха, треба збирати. Що хочеться сказати в цьому році? В цьому році квасолі майже немає. Чому? Тому що, от як бачите, начебто гарно. Є вон на кущиках. На кущиках досить багато таких стручків нав'язалося. Але на оцій площі, де гарно цвіте березка, дуже гарно цвіте, повинна була бути квасоля. Вона не зійшла в цьому році. Просто не зійшла. Так що ті декілька кущів, які є, це така крапля в морі з усієї масивності, що мало бути. Ну, що маємо, те маємо в цьому році. Нічого не поробиш. Зате, дякуючи Богу, біля квасолі живе такий гарбуз по городу ходить, такий гарненький, червоненький, він ще навіть росте. Солоденький повинен бути. Десь і записаний якийсь сорт, якщо не загубив бумажку. Але нічого. От така квасоля в цьому році. Ну, коли буду вже лущити, то вже зараз зніму. Треба спочатку нарвати, а потім перелущити.
Ну так оце рвав, рвав і вже і ціле відро нарвав стручків. Чесно, чекав у цьому році набагато менше з цієї площі, що зійшло, але відро. Ну це, звичайно ж, не весь урожай. Це тільки ті, що сухі, ще ж бачите, можна для прикладу поглянути, ось вони ще м'які, ще не достиглі, і такі є. Я думаю, можливо, ще ціле відро буде зі цієї ділянки, але собрав відро вже, це досить добре. Неочікувано. І так, перечистили ми те відеречко квасольки. І що ми отримали з них? Яка там квасоля в цьому році зійшла? Ну, як бачимо, ось біленька, звичайно, така гарненька. Ну от. Тоді ось така, такого цікавого кольору. Потім велика біла, велика така біла. Також велика от такого, також цікавого кольору. Що саме цікавого, ми розпочинали садити все із оцієї. Потім вона чи самозапилилася, чи перезапилилася, чи не знаю що. І тепер у нас і отакі є сорти різноманітні. Ну і, звичайно, останній це червона. Така сама смачна. В цьому році можу сказати, що вона однозначно більша, ніж в минулому. Краще такі квасолинки. Ну от, такі кращі, більші, товстіші, гарніші. Але, на жаль, мало в цьому році, тому що не посходила. Що ж поробиш? Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас в цьому році із квасолею, який врожай, які сорта гарно вродили чи посходили. Ну, взагалі, пишіть, як ви відноситесь до квасолі, які у вас врожаї і так далі. Ну, у нас це не все, небагато. Ну, як ви бачили, що ще добру половину потрібно буде собирати, потім вона ще не підсохла, то вже буде тоді збиратися, коли підсохне. От такі в нас сорти. Ще раз нагадаю, маленька така біла, от така різнокольорова, велика така і біла, і різнокольорова, і червоняста. От такі сорти квасолі. Подобайки, коментарі під відео, підписка, якщо ще до сих пір ще хтось не підписався. А з вами був Ліричний Селянин. Далі буде що правильно цікавіше.